Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ. Та сьогодні, друзі, я буду виживати на одному блоці. Я поки що не знаю, з ким мені доведеться виживати, але в мене є здогадки, що я можу виживати з цим клятим оленем. Сподіваюсь, що це не буде не так. Так, давайте здобудемо один блок ґрунту. Так, слухайте, друзі, я хочу з першого разу. Нічого собі. Я не встиг поставити знизу, але в мене є план. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Якщо ми зараз будемо ставити не знизу, а поставимо трохи лівішим, ось так, та будемо здобувати, щоб потім поставити знизу блок ґрунту. Так, один вже є, ось це мені... Нічого собі! Оце так у мене є сталева лопата. Оце я розумію. Так, швидесенько будемо здобувати. Все, мені здається, що цього нам вистачить. Так, на жаль, я не зміг поставити знизу. Сподіваюсь, що з третьої спроби я все це зроблю. Так, друзі, давайте... О, ні! Так, о, дивіться, друзі, це нам потрібно все вбрати. Так, та будемо ось так ставити. Та навіщо я сюди поставив? Все, нарешті, це можна все зламати. Так, є. Тепер можна трохи розширити нашу платформу, щоб ми могли тут щось побудувати. Сподіваюсь, що я буду виживати з кимось добрим. О, оце я розумію, в мене тепер є блоки. Буду будувати будиночок собі скоріше. Так, нічого, скільки всього цікавого. Так, слухайте, а давайте-ка я буду ось так. Сюди, сюди, дивіться, зараз буду будувати собі дім. О, ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Олень! Не підходь до мене, не підходь! Так, це потрібно. Це лялька якась, я її викину.
Привіт, привіт.
О, привіт! Ти мене не налякала, це ти його поставила?
О, я старалась.
Слухай, це не смішно взагалі, а якщо б цей олень ожив?
Ну, мені було смішно. Ну, трошки пошуткувала, не можна.
Гаразд, можна, але я чуть штани не наклав взагалі.
Ну, не наклав же.
О, ні, наклав, тепер полетів донизу. О, слухай, а що ти взагалі тут робиш? Зараз я відроджуся. Во.
Я взагалі тебе шукала, щоб тобі подаруночок віддати.
Який подаруночок?
Тримай.
О, це що таке? Так, давай подивимося. Так. О, маленький такий олень.
Так, скажи, мила іграшка.
О, слухай. Так, я зараз ось так зроблю, щоб вона не впала. Так, забираємо. Дякую тобі велике.
Це так, щоб ти про мене кожен раз згадував, коли на неї дивишся.
Слухай.
Ну, добре, знаєш що, я взагалі тут зараз буду будувати будинок.
О, можна з тобою?
Слухай, так. Так, о! Нічого собі. Так, слухай, треба побудувати платформу, щоб можна було побудувати тут величезненький такий будиночок. Ну, хоча не дуже великий, тому що я не хочу все це потім відстраювати. Ось так. Так, сюди. Точніше, декорувати. Так, диви, яка в нас платформа тут величезна відбудовується.
О, можна будинок великий побудувати.
Так, фу, це буде круто. Я вже бачу, як це можна все зробити. Слухай, так це що, я буду виживати з тобою?
Ну, мабуть, так.
Угу. Невже, друзі, в мене з'явилася нормальна подруга, яка до мене не залицяється, не пристає. Все буде добре. Нарешті, я дуже довго шукав собі нормальну подругу.
А що ти стоїш? Тільки я працюю.
Взагалі-то ні, я тут також працюю, я нашим підписникам розповідав, що нарешті я знайшов собі нормальну подругу. Так, о.
Ой, це ти про мене.
Ну, до речі, таки так. Зараз, слухай, я буду вже будувати будинок. Почнемо з... Знаєш що, я хочу ось тут його побудувати. Так, скільки блоків?
Давай великий.
4 угору. Ну, не дуже великий. Так, давай ось.
Чому?
Тому що чим більше будинок, тим важче його захищати, розумієш? Так, о, ні, я тут трохи...
А від кого ти збираєшся захищати?
А це ще... я не знаю. Що за звук такий?
Ой. О, ні, дивись, моя сестричка.
О, ні-ні-ні.
Привітики, сестро. І що ти робиш з моїм красенем? Це мій.
Як це з твоїм?
Це мій хлопець. Залиш його.
Красті? Ти щось про це знаєш?
Олень! Я не твій хлопець взагалі! Ти що, з глузду з'їхав? Ну що ти підійшов? Відвали від неї!
Ой, ану йди звідси.
Зараз. Вали, сестро.
Ей!
Значить так, олень. Красті не чіпай. Привіт, красеню. Слухай, навіщо тобі та дурна моя сестра? Вона слабка, а я дуже сильна. Можливо, ти хочеш бути зі мною? А ще в мене є олень, ось такий. Він слухає тільки мене. Тому, якщо ти хочеш жити, тобі потрібно обрати мене.
Не слухай її, Красті.
Знаєте що? Я не буду обирати тебе! Вали, клятий олень, я тобі зараз роги пообламую!
Вали тоді.
Ах так! Зараз я вам покажу. Диви тут, не знаю, кудись звалила.
Де вона?
Так, тільки не вистачало з цим оленем виживати. Диви, що тут є. Так, дивні блоки різні. О, ми можемо побудувати будиночок, це круто. Так, швидесенько, ось сюди. О, це я розумію, так, і нам потрібно зробити дах. Якщо ця божевільна твоя сестра знову з'явиться, то ми повинні бути підготовлені. Домовились?
Так, треба швидше робити, щоб вона не зайшла в наш будинок.
Так, ось тут будуть двері, зараз я все поставлю.
Ой, відьми?
Так, відьми, валіть звідси!
А ну пішли звідси.
Зруйнували мій будинок! Ах ти, носата, я тобі зараз пику натовчу!
Я тобі казала, КРАСТІ, обирай мене.
Знаєш що? Відвали! Так, зараз я їм покажу, відьми прийшли сюди.
Так, зараз я її скину.
О, ні, я нічого не бачу, нічого не бачу.
Це хто мене осліпив?
О, ні. Я також, я осліп. Так, де яблуко? Мені потрібно їсти. Ах ти, відьма клята. О, все я встиг. Дай що, тримай, це тобі.
Зруйнували мені тут все.
Я тобі скинув, бери. Так, слухай, в мене нема дверей. Нам потрібно тепер зробити. О, диви! Тут можна побудувати оборону. До речі, диви, що можна зробити взагалі.
А я вікна поставлю.
Так, це. Ось так ставимо. Це сюди. До речі, щось потрібно викинути. О, це викидуємо. Знаєш що? Я ось тут поставлю намет, щоб вони подумали, що я буду жити ось тут. Як тобі така ідея?
Ну, але ж вона швидко здогадається, що ти не там.
Ну, слухай, це її затримає трохи. Так, знаєш що? Так, мені потрібно зробити, скрафтити двері. До речі, я зараз поставлю скриню ось тут. Так, це ставимо сюди. Ось. Та сюди можна покласти деякі речі, які я не буду використовувати. О! Так, друзі, зараз поставимо та буду пити Кока-Колу. Дивіться, два таких апарати є. Оце так.
Так, вікна вже є майже.
Знаєш що? Нам потрібно дещо зробити, щоб сюди ніхто не пробрався. Ось так все це зачиняємо. Зараз у нас буде такий крутий будиночок. Сподіваюсь, що дівчина ця олень сюди не пробереться. Так, сюди, сюди. Диви. Оце так круто. Я розумію. Так, сюди ще.
Так, тут вона точно не пробереться. Ой!
Знаєш що? Що там таке?
КРАСТІ! Зомбі!
Зомбі!
Так, я тікаю, зараз сховаємося десь. Так, все скидаю їх. Куди ти лізеш?
Не виходить просто сховатись, треба їх бити.
Селян клятий. Так, їх дуже сильно бити, до речі, потрібно. Так, зараз я спробую їх скинути. Та ні, вони щось не кидаються.
Ще й горить.
Ей, агов! Ось, потушити потрібно.
Ховайся, швидше.
Так, є. В мене залишилося два серця. Так, їмо, їмо, є.
Куди ви всім натовпом?
Так, і зараз ми їх всіх вб'ємо. Це клята сестра твоя все це робить.
Так, це я. Поки ти не вирішиш бути зі мною, я буду все робити.
Де ти ховаєшся? Ану, виходь! Що страшно, сховалась, так?
Так. О! Так, до речі, можна взяти зараз ось цю броню. Тут потрібно тільки трохи викинути. Ось так, є. Все, в мене є броня. Заходь швидше сюди, нам потрібно зробити...
А, візьми ось ще щось.
Що там? Так, що ти там знайшла? Так, і сюди верстак ставимо. Що це таке? О, ні!
Що?
У нас горить дах! Треба потушити все. Так, ліжко буде. Так, знаєш що? Зараз потрібно швидко зробити двері. Ось так, все, двері готові. Зараз сюди поставимо, щоб ніхто...
А, який у нас будинок гарний вийшов.
Так, головне тепер відьми!
Ей! Як вони тут?
<laughs> Це все я.
Вони стіють. Он вона зверху, дивись.
КРАСТІ, обирай мене. Я дуже сильна. Да в мене є олень, а в неї ні. Тому обирай мене.
Та пошла ти знаєш куди?
І що? Що в тебе той олень є?
Лісом йди! Не буду я з тобою! Ти божевільна та зла, а я з такими не зустрічаюсь взагалі. Так, як ти, відьма носата. Зараз, зараз. Ще... Ух, ледве не загинув. Так, в мене є півсерця?
Ще одна, ось вона.
Є. Так, зараз, зараз допоможу тобі. Йди сюди.
Давай, бий її.
Ось так. О, все. Так, зачиняємо блискавки.
О, ти бачив там які блискавки?
Знову цей олень.
Та це він.
О, ні. Так, о, ні, зачиняємо.
Треба ось ту діру зверху на... Дивись, дивись, треба закрити її зараз.
Так, о, ні. Що? Ти що? Розмовляєш? О, ні, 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 мене не чіпай!
Вона зверху на даху, дивись.
КРАСТІ, не чіпай! Вбий мою сестру швидко.
Ей, не бий мене, ану пішов звідси.
Ні! Я тебе закрию! Вона сказала мене не вбивати, відійди!
Ей, не можу відійти, не можу бігти.
Олень! О, ні, зараз! Ось так, донизу! О, ні, я ще один полетів! У мене ж крутий топор! Зараз я тобі покажу!
Що ти там покажеш? КРАСТІ, обирай мене. Мене обирай.
Ні, я з тобою не буду зустрічатись. Так, нам потрібно залатати дах. Так, це зачиняємо. Ох, що ж робити, що ж робити? Так, у мене є план. Мені потрібна твоя допомога. Так, йди сюди.
Що, кажи, я допоможу.
Ось так потрібно ставити ось ці штуки, щоб вони сюди не пробралися. Так, сюди.
Так, добре.
О, я трохи не туди поставив. Так, ось так, це зламати. Все, щоб вони не пробиралися, цей клятий олень та ця лосиха, або як її твою сестру звати, я не знаю.
Ой, щось горить.
Так, туши скоріше. А я спробую тут все закласти. Так, щоб вони не пробралися. Ще я поставлю колючий дріт і все в нас.
Треба ту діру на даху залатати.
Так, але як це зробити? Ось це, до речі, таки буде важко.
Так, ну я змогла залізти.
Та що ж таке, я застряг? О, ні, я впав! Там ще потрібно доробити оборону. Так, ох, друзі, що ж таке? Так, слухайте, зараз будемо десь тут ховатися. Так, зачиняємо. О, нічого собі! Зачарувати щось можна. Цікаво, цікаво. Так, до речі, у нас непогана хатинка така вийшла. Що? Гаст?
Що там?
Ховайся! Олень, дівчина! О, ні, він над нами літає. Давай до мене, я тебе не бачу.
Що там, що там? Я заходжу, заходжу.
Швидше, швидше. Заходь. Так, в мене є план. Поки ця твоя божевільна сестра не з'явилася, я ось так закладаю все. Вона не повинна сюди зайти. Диви, що тут є.
Так, сюди точно не проберуться. У нас. Ой, хто це там за вікном?
Це я стьониш. Ох, що ж робити, друзі?
Жах.
Слухай, нам потрібно.
Як вона все це зробила? Як вона всіх підговорила?
Не знаю. Нам потрібно дожити до світанку, але в мене є невеличкий план. Як тобі, знаєш що? Ось тут сховаємося, диви. Так, ми цей факел прибираємо, це ось так робимо. Якщо вони тут з'являться, то ми ж зможемо тут сховатися.
О, точно.
Давай сюди. Ось так, ось так.
Можна цю якусь. Це типу друга стіна буде.
Так, ми ось сюди заліземо, але потрібно тут щось зламати, щоб можна було поставити блоки. Все.
Сестро, виходь, тобі не вижити.
Знову вона. Може, вже треба ховатись?
Якщо сховатися вона хоче.
Так, слухай, залазь.
Як вона все чує?
Залазь швидше туди. Вона мені нічого не зробить, а тебе може вбити, тому сідай туди.
Все, я залізла.
Так, ось так закладуємо. Все, сиди там.
Треба з нею домовитись на щось. Треба виграти час.
Що ти тут стоїш? До речі, він знайшов тебе, клятий олень!
Як ти мене знайшов? Ану пішов звідси!
Вали, вали, вали! Так, знизу ламаємо.
Іди звідси!
Так, навіщо ти це робиш?
Та воно що ти мені подобаєшся, тепер ти будеш мій. Навіщо ти тут будуєш щось?
Це мій будинок, вали звідси, якщо хочеш жити. Ось так. Ха, лети донизу. Олень, полети, лети донизу. Кричить там щось. Ага, зараз ми ось так закладуємо.
А, що сталося? Вони мене скинули.
Так, я їх також скинув.
Так?
Так, в мене чудова сокира. Вона може ламати не один блок, а декілька одразу.
Нічого собі. Нам треба якось звідси вибиратись.
Слухай, в мене є план. О, диви, вже світає. Ще трохи і відкри...
Так, і точно ти ж казав, що ми на світанку зможемо звідси піти. А як?
Так. Як буду портал, і ми через нього втечемо у мій світ. І там я візьму добрячу зброю, там в мене буде трофей цього оленя.
Так. Вона нас там не повинна знайти точно.
Так, слухай, знаєш що, зараз я дещо зроблю. Так, відьма там, що ти, носата?
Обережно так, бо там відьми.
Так, я зараз з ними впораюся. Є, одну вбив. Так, відьмо, відьмо, відьмо. Донизу, донизу. Так, ах ти. Ти також донизу лети. Що ти в мене б'єш?
Та що ти там робиш? Як мені звідси вийти?
Що? Там, до речі, можеш зламати. Вже світає. Давай до мене швидше. О, я чуть не застряг.
Добре, біжу, біжу.
Все, ми зараз звалимо.
Куди ти втечеш? КРАСТІ, ти будеш мій. Я тебе усюди знайду.
Ой.
А, так, на трохи поїж, тримай це тобі, швидше.
Так.
Їж, давай тікати. Олень з'явився.
Добре, куди нам? Куди?
Давай за мною швидше.
Лечу.
Не втечеш! А, клята сестра!